Я вітаю усіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. Новини на цей час. вісімдесят одну ракету випустили росіяни в ніч на дев'яте березня по українських містах. Влучила ворожа зброя і на території Тернопільщини. У Підгаєцькій громаді є руйнування.
Було пошкоджено п'ять будинків, з них чотири нежитлових, один житловий. Зараз на даному місці, де є ракета, падіння ракети, проводяться всі слідчо-оперативні дії. Залучені працівники як Де Ес Ен Ес, так і Ес Бе У області, і Нацполіції. Величезне прохання, там зараз є утворена величезна урва, де було здійснено, ця ракета взірвалася, і людям не бажано туди підходити, тому що під час взриву ракети виділяються хімічні речовини, які можуть пошкодити вашому здоров'ю. Ми бачимо, що в даному регіоні, куди впало це просте господарство, сімейне господарство, яке точно не мало відношення ні до критичної інфраструктури, ні до енергетичної інфраструктури, але ворог б'є куди попало.
У Тернополі провели урочистості до двісті дев'ятої річниці від дня народження українського генія, великого пророка Тараса Шевченка. Біля пам'ятника Кобзаря зібралось чимало тернополян, гостей міста. Вони поклали квіти до підніжжя монументу, декламували вірші та співали пісні, які в сучасний час повномасштабної війни Росії з Україною набрали нового значення.
В двісті дев'яту річницю від дня народження нашого великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка у Тернополі за кілька років вперше провели масштабні урочистості. На захід прийшло кількасот людей. До підніжжя пам'ятнику поклали квіти державні чиновники, тернополяни та гості міста. Пам'ятний молебен відслужили владика та священики різних конфесій.
Що прийде той день, де то, що називається село Москва, буде стояти український дух, український прапор, і цього гнидуватого маленького рижого таракана щезне воно, як роса на сонці. Слава Україні!
Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш зазначив, що незважаючи на те, що сьогодні цілу ніч рашисти обстрілювали українські землі, їм не вдалося зіпсувати це велике свято.
двісті дев'ята річниця народження Тараса Григоровича Шевченка – це з гіркотою. Мало би бути воно веселе, помпезне, щасливе, адже не кожна нація може похвалитися таким пророком. Ми маємо це. Насправді є багато таких у нас пророчих слів, але оці слова, що борітеся, поборете, вони сьогодні найбільш актуальні.
Поклав квіти до підніжжя пам'ятнику і міський голова Тернополя Сергій Надал. Він також зазначив, що саме Шевченко розбудив душу українського народу.
Достатньо було однієї людини, щоб зберегти цілу націю. Саме Шевченко розбудив душу українського народу. Саме Шевченко утвердив, утвердив в ній духовну основу для боротьби проти Московської імперії. Він попереджав українців, що нас чекає тяжка війна з Московією.
Шевченко знову переосмислений і знову набув нового змісту. І перш за все це пов'язано з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Шевченко тепер бренд наших мужніх воїнів і, зокрема, нас, українців.
На даний час, коли почалось повномасштабне е, вторгнення росіян, взагалі е, багато що е, переоцінки пішли цінностей, і е, ті слова пророчеські, які говорив Шевченка, відповідно сприймаються людьми по-новому, а він ніколи не скривав, що Росія для нас – це ворог.
Ну, Шевченко завжди актуальний для нас, українців, розумієте? Його слова «в своїй хаті своя правда і сила, і воля». Його слова те, що «обніміте, брати мої, найменшого брата». Не каже старшого окупанта, а найменшого брата. Його слова, що любіть Україну, і любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Він завжди актуальний.
Від себе додам, що для Тернопільщини великий геній, кобзар Тарас Шевченко теж є особливим. Адже саме в нас, в Тернопільській області, поставлено найбільше пам'ятних знаків, пам'ятників по грудь цьому великому, великому генію Тарасу Шевченку. Їх є практично е, близько двохсот штук. І також варто додати, що саме перший е, пам'ятний знак Тарасу Шевченку було встановлено в Тернопільській області у селі Бурдяківці Борщівського району. Він був встановлений в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Його автор – це уродженець села Буцнів Олександр Лопушинський.
А у Бережанах сьогодні Шевченко у вишиванці. Історію цієї сорочки розповіли переселенці. Вони рятували цю річ із Краматорська. Більше дивіться далі у сюжеті.
Шевченко у вишиванці з Краматорська. У Бережанах одягнули кобзаря в сорочку, яку врятували від війни.
Вишиванку для, Тара, для погруддя Тараса Шевченка у Краматорську жена, дружина моя створила до дня народження Шевченка вісімнадцятого року. Їй щось, чогось взимку закортіло. Ось я хочу створити, щоб ми на день народження його вдягали.
Ну і вона створила цю вишиванку, інша жіночка пошила її.
Так і з'явилась традиція одягати Шевченка у вишиванку тричі на рік – до дня народження, Дня вишиванки та Дня Незалежності. Згодом, коли з Краматорська виїжджали, забрали вишиванку в Бережани.
І вже якщо вишиванка тут, ми вирішили спробувати, раптом вдасться вдягнути Тараса Шевченка у Бережанах в цю вишиванку. Ну і на День Незалежності ми вдягнули його.
І це буде вдруге завтра.
І це ось буде тепер вдруге, це на день народження Шевченка, ну а втретє буде на День вишиванки.
Окрім цього, в центрі міста до дня народження Кобзаря відкрили виставку «Шевченко – це завжди актуально».
Вірші Шевченка і на передовій. Бійці сто п'ятої окремої бригади тероборони Тернопільської області до дня народження Кобзаря зачитали на пам'ять різні уривки відомих творів Тараса Шевченка. Зараз військовослужбовці перебувають в районах виконання завдань. Слова українського пророка підтримують мужній дух бійців.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сім'я вечеря біля хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх.
У кожного своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його і воля.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль, жартуючи, любить, жартуючи й кине, поїде на свою Московщину, а дівчина загине.
Ми не лукавили з тобою. Ми разом йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповіді є.
Більше не воює, але навчає. З березня минулого року тернополянин Володимир Горон долучився до Збройних сил і захищав Україну від ворога. З лютого звільнився у запас, але військової справи не полишив. Чоловік вже провів першу лекцію про коптерну справу на війні. Каже, люди цікавляться різними темами, і це правильно, адже покладатись тільки на державу у підготовці не варто. Треба і самому багато вивчати. Тож із своїм досвідом готовий ділитися.
Відчуття дискомфорту, що я ніби зараз залишив службу, так, і якось е, хочеться хоч якось трошки докладатися до, знову ж таки, перемоги, то те таки віддаю ніби борг частково теж. Напевно, що така, ну, в карму якийсь плюс піде, теж непогано.
Коптерна справа у війську. Із цієї теми почав серію лекцій військовий у запасі Володимир Горон. З лютого чоловік звільнився, але вирішив передавати іншим знання і досвід.
Служив в підрозділі, який працював на коптерах, то, відповідно, обрав цю тематику, бо я такі самі навчання проводив в себе в батальйоні, коли ніс службу. І воно, ну, було так приємно бачити, коли в нас в батальйоні концентрація, ну, пілотів коптерів була вища, ніж там в середньому по Зе Се У, я думаю. Ну, може, в якихось підрозділах краще, але загалом і, і, і від того був якийсь ефект.
Робити усе необхідне для перемоги сьогодні пріоритет для всіх українців, переконаний Володимир. І військові знання у цьому дуже важливі.
Навігація, маскування, пересування скритне, ну, якісь такі от речі людей якби цікавлять. Закритий зв'язок цифровий, скажімо так. Дуже багато людей в країні в нас, ну, розраховують, що типу держава має. Держава візьме, приведе, за... посадить і навчить. То так не завжди відбувається, і ти маєш сам подбати, якщо ти розумієш, що йдеш на війну, то трошки подбати про свою кваліфікацію.
Чимало курсів можна знайти в інтернеті, безкоштовних, так і платних. Різні вишколи проводять приватні особи, організації. Тобто можливості здобути військові знання є, наголошує Володимир, а переоцінити їхню важливість на фронті неможливо.
У нас же ж таки був навіть от випадок, ми здавали свої позиції іншому підрозділу, і у нас там купа інформації про шляхи, підходи, позиції. Ти хочеш їм передати це в електронному форматі, якимись файлами, а з сімдесяти людей ніхто цим не працює, не вміє користуватися навігацією, файлами і так далі. Ну, ти поговорив, якби на пальцях розказав, то там, то там, і поїхав.
Коптерна справа, тактична медицина, зв'язок. У планах продовжувати освітні зустрічі. Щоправда, проводить їх не для всіх, адже військова інформація все ж не для сторонніх вух. Наразі якогось графіку лекцій немає, адже лише адаптується до цивільного життя. Додамо, до повномасштабного вторгнення Володимир Горон займався екстремальним туризмом, є засновником мережі кемпів, організатором пригодницьких змагань.
На цю хвилину у мене все. Я дякую за увагу. Підсумковий випуск новин дивіться на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один о двадцятій годині. А вже за декілька хвилин запрошуємо вас в аналітичну інформаційну студію «Сильні разом».